Я хочу втікти в дрімучі ліси, я втомився від міської асфальтної краси. Мене задовбали трамваї і колії, кондуктори дебіли і профілакторії. У мене на канапі лежали дівчата, вони хотіли кохання у мене забрати, а на стіні висить старенький килимок, я проглядаю його крізь сигаретний димок. А там олені, олені, не бриті і не голені, дивні створіння, в них з мозгів стирчать коріння. Олені, олені, не бриті і не голені, олені. Я вчора розмовляв з директором Чукотки, він просив, а я налив йому стаканчик водки. Ми дивились в мікроскоп строєння генів, я дивився на дівчат, а думав про оленів, там дівчата, де олені, красиві, не голені, дивні створіння, без мозгів і без коріння. Олені, олені, не бриті і не голені, олені.
Я хочу втікти в дремучі ліси, я втомився від міської асфальтної краси. Мене задовбали трамваї і колії, кондуктори дебіли і
Олені, олені, не бриті і не голені, дивні створіння, в них з мозгів стирчать коріння. Олені, олені, не бриті і не голені, олені. Олені, олені, не бриті і не голені, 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 олені.
Вітер віє, мете хуртелиця, стежка із школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе прийти? Звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Скоро прийде весна, вибори пройдуть, і мене після комісії до армії возьмуть, та я не буду листи тобі писати, бо ти будеш їх на помилки перевіряти. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити. Сонечко встає і димить трава, бачу стежку, де проходиш ти. Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб у армію піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб кудись піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб кудись піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Нехай улюблена музика лунає завдяки преміум. Запустіть джем зі своїми друзями і діліться улюбленими піснями з усією компанією без рекламних пауз. Ви можете відтворювати улюблені альбоми в будь-якому порядку з необмеженою кількістю пропусків і повторів. Торкніться банера, щоб дізнатися більше.
Я стартую.
Чи це мені Господь дав, чи свята Варвара, коло мого столу гості, які ми бажали. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже в чарці дно, тому щастя й добро. Оце мені Господь дав і свята неділя, коло мого столу гості, які ми хотіли. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже в чарці дно, тому щастя й добро. Ой, дядьку Панас, ставте хату коло нас, будем пити та гуляти, то у тебе, то у нас. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже в чарці дно, тому щастя й добро. Налетіли лебеді, сіли на помості, бо як вип'ють хазяї, тоді вип'ють гості. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже в чарці дно, тому щастя й добро. Пий до дна, пий до дна, то будеш п'яненький, спи до дня, спи до дня, будеш здоровенький. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже в чарці дно, тому щастя й добро. Чогось ручечка трясеться і горілочка не п'ється, десь у денці дірка, витекла горілка. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже в чарці дно, тому щастя й добро.
Всем привет.
Сьогодні ми будемо знімати стрім, братьки. Так що готуйтесь, зараз буде потужний виживання.
Потужний. Потужний стрім.
Потужності тут буде дуже багато. І дуже потужного багато.
Йобаний рот, куда я зашла, блядь? Йобаний захват игры, нахуй, я його мать їбав.
Вироби його нахуй.
Так бля, він не хоче захватити игру нахер.